Вітання, вельмишановне панство! Сьогодні я разом з вами продовжу проходити Dark Souls 3. Для тих, хто не бачив першу частину, я рекомендую перейти за посиланням, яке ви бачите зараз на екрані, для того, щоб зрозуміти, де ми закінчили, що зараз взагалі відбувається і хто я такий. Якщо ж ви такий молодець, що вже бачили першу частину, то візьміть, будь ласка, щось смачного поїсти, всідайтесь якось позручніше, ми починаємо. А закінчили ми на виході в Іритіл Холодної долини. Я хотів би вам розказати про це саме місто, чому воно таке важливе і що взагалі тут відбувається. Отже, про Іритіл. Це місто, в якому живуть одні аристократи. Засноване воно було біля великого і прадавнього міста, яке називається Анор-Лондо. Прохід цей самий Анор-Лондо нам загороджує бос, якого звати Понтифік Салліван. Наскільки я зрозумів з лору, який я прочитав англійською, а це дуже тяжко, якщо чесно, то Понтифік Салліван щось типу Лукашенка для Білорусі, тому що істинним правителем Іритіла має бути Гвендолін, але так як Гвендолін помер, а саме його поглинув Олдрік, пожирач богів, то Салліван визнав себе понтифіком і став правити в тому самому місті Іритіл. Колись воно було прекрасне місто. Також тут є своя місцева поліція, яка називається Орден Мечів Темного Місяця. Вони поклонялись колись Гвендолін, але так як Гвендоліна нема і місто взагалі стало проклятим через того самого Саллівана, то тепер вони поклоняються Саллівану і відповідно йому служать. Також про Іритіл можу сказати, що туди впускають тільки аристократів. Для того, щоб показати, що ти аристократ, потрібна маленька лялька, яку ми успішно вибили з дияконів глибин. Саме через те я казав, що лут, який ми вибили з дияконів глибин, знадобиться нам потім. Серед противників, яких ми зустрінемо тут, є надзвичайно сильні, як для новачків, але також є надзвичайно слабкі, як для будь-кого. До речі, на початку локації можна зустріти дух лицаря Уорта. Насправді він був особистою охороною Гвендоліна. Але понтифік Салліван дав йому і ще якійсь жінці перстень, який зробив з них отаку от хуїту. Якось так. Перед тим, як пройти до понтифіка Саллівана, я вам дуже раджу пройтись по локації, так як тут є дуже багато скорочень, і одне з них веде прямо до понтифіка Саллівана. А тепер коротко про бій з ним. Якщо якась людина вам скаже, що понтифік Салліван це дуже easy бос, можете сміливо плюнути йому в їбало. Бо цей їбанутий дід з двома шаблюками запалює таке вогнище у вашому серці, що в принципі ваша жопа зможе замінити їбане сонце. Мало того, що в нього перша фаза така душна, що це просто піздець, так в цього уйобка є ще друга фаза, в якій він викликає свою тінь, і тепер вони пиздять вас в два ствола. Я би не сказав, що бій з ним якийсь поганий чи щось таке, він просто складний, от і все. Особливо в другій фазі, коли тінь ховається за основного понтифіка Саллівана і пиздять вас в два ствола, при тому ти не бачиш атаки, яку робить тінь, а понтифік повторює виконане тінню комбо. Тобто, в принципі, ви можете отримати два одинакових піздюля в один і той самий час. Яку ж тактику тут використовувати? Рівно таку саму, яку понтифік використовує на вас. Пресингуйте його, не давайте йому від вас віддалятися, старайтесь триматись біля нього. Я, наприклад, вбив його катаною, яка заточена на кровосісю. Треба перекурити.
Сосати, блядь, сосати нахуй! На, підарас, їбаний, я твій рот виїбав. Одразу після понтифіка Салівана ми виходимо на дорогу, яка веде нас в Анор Лондо. І це найважча дорога, яка тільки може бути. Знаєте, чому я так говорю? Тому що, увага, тут потрібно йти по вузьких балках, коли по тобі стріляють величезними стрілами, які тебе відкидують назад, тобто чисто фізично, якщо по тобі попаде хоча б одна стріла, ти впав і здох. А робимо ми все це для того, щоб пройти до Олдріка, який сидить в кімнаті Гвіна. Його там закрив понтифік Саліван, який зрозумів, що той занадто могутній для того, щоб правити Іритілом разом з ним. А Олдрику, в принципі, похуй, тому що він насправді зійшов трошки з розуму, коли почав їсти душі людей. Особливо, коли він жер Гвендоліна в його же ж, блядь, залі. Поки ви милуєтесь тим, як Олдрік займається фістінгом без 300 доларів, давайте я вам розповім його історію, щоб ви, в принципі, зрозуміли, хто це такий і чому ми маємо його вбити. Колись Олдрик був звичайним клириком, але поступово в ньому розвивалась жага до поїдання людської плоті. Через те, що він їв людську плоть, його тіло спочатку розбухло, ніби втопленої свині, а потім, коли він почав пожирати вже і тіла богів, то воно перетворилось в таку от аморфну якусь хуєту. Через його розміри Олдрика помістили в храм глибин. Храм глибин – це місце, де ми бились з дияконами. В принципі, це нічого не поміняло, його смаки також не помінялись, він просто жер людей там. І кругом нього ці самі диякони глибин разом з понтифіком Саліваном зробили культ, який назвали «Правильний шлях Олдріка», так сказати, дарксоулівське ОПЗЖ. І насправді Олдріка зробили повелителем попелу не через якісь його хороші заслуги чи через щось, через його, блять, розміри. Я так розумію, що в грі не продемонстровано, наскільки він був великий, але хвіст в нього чорний і зроблений з якоїсь, блять, хуєти просто. Таке враження, що він не тіла їв, а землю, блять, хуярив. А тепер до бою з тим самим Олдріком. Ой, блять, я навіть не знаю, з чого почати. І хоча цей бос один і має по суті одну фазу, має одноманітні атаки. Тільки ті атаки — це просто піздець якихось, блять, я не знаю навіть яких масштабів. Уявіть собі, що вас закрили у ванні 3 на 4 з левом, блять. Тобто, куди ти не крутись, куди ти не втікай, ти все рівно потрапиш в його пащу. Олдрік – це напівлюдина і напівгімно, який вміє кастувати магію більше, аніж Гаррі Поттер і Волдеморт разом взяті з Дамблдором, і якщо би в них була, блядь, дитина. Би ви розуміли, я більше помер на Олдрику, ніж на всіх наступних босах, які йдуть після нього разом, блядь, взятими. І я насправді не знаю, яка тактика працює краще. Єдине, що я робив, це постійно пушив його. Пушив так, як тільки можливо. Тримався біля його жопи і хуярив його по тому чорному хвосту. Так його тільки можна перемогти, наскільки я розумію. Соси хуй, уїбанство ти кончене нахуй, на!
Одразу після вбивства Олдріка я вирушив в підземелля Іритіла. І ця локація перевершує всі локації, які я називав до того непроходимими. Тому що в цій локації є вороги, які скорочують твою полоску здоров'я своїм поглядом. І я, блядь, навіть не жартую. Тут є жінки, які дивляться на тебе, і в тебе падає кількість здоров'я максимально. А ще вони можуть тебе затаврувати, тому що а чому, блядь, і ні? Бля, гляньте, скільки в мене здоров'я. Ну просто погляньте на це. Наскільки я зрозумів, це мамка підлітка, який задовго гуляв і прийшов п'яний. Також зменшує кількість максимального <laughs> здоров'я свого чада. Недовго думаючи, в принципі, як завжди, було вирішено, що цю локацію нам треба прорашити, тому що вижити в ній просто неможливо. Саме тому зустрічайте гігант Йорм. І ви думаєте, через розміри цей бій буде дуже важким. Насправді, ніхуя подібного. Маленька відна інформація про Йорма. Через те, що полум'я почало згасати, батьківщина цього гіганта стала під загрозою вимирання. Саме тоді Йорм вирішив, що він стане тепер повелителем попелу. І в потрібний момент, коли треба буде принести жертву вогню, він віддасть своє життя. А якщо він не віддасть свого життя, то він залишив людям два меча, які можуть допомогти їм впоратись з Йормом. Один, в принципі, лежить біля його трону, який ми беремо і, в принципі, починаємо розбивати йому їбало. Бій невидовищний, бій некрасивий, мені не сподобалось, якщо чесно. Тактика одна: берете цей меч, який в нього лежить біля трону, і просто спамите суператакою. Після перемоги над Йормом нас якогось хуя починають переносити в Лотрік. Я, якщо чесно, ахуєл, тому що вперше в мене такого не було. Нас переносить до себе та жінка, яка давала нам прапор, щоб ми викликали Убер. І вона нібито помирає. А до слова, вона знає, де останній повелитель попелу. Знаєте, звідки вона це знає? Тому що вона була його сиділкою колись. Останнім же ж повелителем попелу, повелителями, напевно, що є Лотрік і Лоріан. Два принци, які успадкували трон. І вони мали би принести себе в жертву, але вони сказали, що в рот ми їбали ваш закон. Тому залишились в себе в кімнаті над архівом. Про Лотрика і Лоріана трішки пізніше. Напевно, що, блядь, аж настільки пізніше, що в наступному відео. А поки що танцівниця Холодної долини. Я настільки запанікував від того, що мене від боса перенесли до наступного боса, що використав кістку і с'їбався звідти, як криса їбуча. Я втік в храм вогню, тому що мені потрібно було прокачатися, взяти декілька предметів і виконати одне завдання, яке зв'язане з башнею, яка стоїть за храмом вогню. Для того, щоб потрапити в ту башню, спочатку потрібно купити ключ у цієї бабки. Вона вам його радо продає за 20 кусків, блять. Ми прямуємо в башню, відкриваючи її і проходячи там по якихось лабіринтах і ліфтах. Там ми можемо знайти, по-моєму, щось для володарки пламені. І на дорозі назад нас закриває ось такий от уїбан, який потім хоче з нами миритись, тому що бачить, що ми все ж таки вижили. Але ми беремо всю нашу гордість в руку і даємо йому тою рукою по їбалу, тобто вбиваємо його нахуй. Я не знаю, наскільки це правильний вчинок в сюжеті гри, але для мене це найбільш правильне рішення. Цей тіп хотів, щоб ми там просто померли від голоду, чи від холоду, чи від всякої хуйні. Тому він заслужив те, щоб получити по їбалу і вмерти. Повертаємось в Лотрік. Тобто повертаємось до танцівниці Холодної долини. Якщо чесно, лор цієї танцівниці для мене досить якийсь загадковий чи що.
Про неї написано, що вона була родичем Гвендоліна чи то Гвенівер, про яких треба буде вам знову розказувати все з самого початку, напевно, що, але це буде, коли я буду проходити першу частину. Коротше, ця жінка і лицар Уорд розділили на себе одну долю. А саме, вони отримали в подарунок від понтифіка Салівана по кольцу з його правим оком. Я вам нагадаю, що це кольцо можна знайти на мосту по дорозі в Іритіл. Також в Іритілі можна побачити дух цієї самої танцівниці Холодної долини. Але я його десь проїбав. Я не знаю, де його можна знайти, я просто не встиг записати його. Перепрошую. Коротше, лицар Уорд і оця панянка розділили на двох одну долю. Вони обидвоє зійшли з розуму від сили того кольця, яке їм дав понтифік Саліван. Це насправді все, що я прочитав в цьому лорі. Або це все, що я зміг перекласти з того лору. Якщо хтось знає більше про танцівницю Холодної долини, будь ласка, дайте мені знати. Я буду радий послухати історію про неї чи про будь-кого, з ким я помилявся. Повертаючись до бою з цією самою танцівницею, його можна активувати двома способами насправді. Перший спосіб — це вбити ту Ему, яка давала нам прапор на Убер. Тоді можна з нею помахатись прямо в самому початку гри. Другий же спосіб — це вбити трьох повелителів пламені до того, тобто гіганта Йорма, Олдріка, пожирача богів, і безсмертний легіон Фарона. Так як я всіх їх вбив, то після гіганта Йорма, який був останнім в моєму списку, мене перенесло до Емми. Ну тобто вона нас засумонила до себе. Єдине її прохання, яке було на той момент, коли вона помирала, це врятуй, будь ласка, Лотрика і Лоріана. Лотрік і Лоріан – це останні повелителі пламені. Вони хуй клали на правила повелителів пламені і тому не явилися на дзвін. Коротше, якось так. Вертаючись до бою з цією самою танцівницею Холодної долини. Тримайтесь біля жопи, і все, що я вам скажу. Коли вона починає крутитись, можете від неї просто відійти далеко і стати за балку. Все, я її переміг з першого разу.
То я переміг її чи проїбав? Ви що гоните, блядь?
Ні, все хорошо. <laughs> Як з другого разу. Після перемоги над танцівницею Холодної долини перед нами відкриваються два шляхи. Один шлях — це до Лотрика і Лоріана. Це канонічний шлях, куди ми маємо по суті йти. Інший шлях — це повернути наліво і зустрітися з Оцейросом і його сином, як хуй його знає, як його звати, і ще раз зустрітися з суддєю Гундіром, якось так. Ну, коротше, про це все я вам розкажу в наступному відео. А поки що я надіюсь, що я підняв вам настрій або хоча б пояснив щось за лор цієї прекрасної гри. Якщо це так, то будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі. Буду радий почути будь-які коментарі українською мовою. А на цьому ми закінчимо. Слава Україні!